Формат цього матчу незвичний. 4 тайми по 30 хвилин ми з вами побачимо з короткими перервами. Отримати таку першу ігрову практику. Зараз небезпечний момент, і м'яч опиняється саме там, де й потрібно було опинитися. 1-0 стає рахунок, ідеальне влучання у кут воріт у футболістів київського «Динамо». Класне завершення. Іван Андрейко отримує вітання від партнерів по команді. Іван Андрейко чітко поклав м'яч у кут.
Там уже! Буравцов, да.
Перехоплення Люсіна, м'яч у штрафному майданчику. Буравцов, Буравцов забиває таки Ярослав Буравцов. 27-ма хвилина зустрічі. Ярослав Буравцов робить рахунок в нашому матчі 2-0. Вичікував, ось чекав, можливо, навіть на свисток арбітра Ярослав Буравцов, який міг би сказати, що там офсайд, але ми бачимо, що не встиг захисник. Не встиг Єшко. Хороша передача на Губенка, він входить до штрафного майданчика, прострілює на дальню стійку Андрейко. Андрейко переграє голкіпера і м'яч спрямовує повз двох захисників, роблячи дубль таким чином у цьому матчі. Іван Андрейко робить рахунок 3-0, свій персональний доробок доводить до двох забитих м'ячів. Хороша передача від Костянтина Губенка, ну і вишукана робота із м'ячем Івана Андрейка. Забувають про нього захисники Нойкірхена. Ось там на дальній стійці ловив гаву захисник Нойкірхена. Рибак віддав передачу до штрафного майданчика. Динамо з м'ячем залишається і надалі. Федоренко. Федоренко на ударній позиції. Федоренко далі на Юрченка. Юрченко пробивав у ближній кут воріт, але влучити не вдалося. Юрченко ось один із тих футболістів, якого ми звикли бачити в матчі дитячо-юнацької футбольної ліги. Залітає м'яч у ворот. Залітає, друзі. 4-0 стає рахунок. Залітає м'яч у ворота, там чи то дірка в сітці, чи що, але м'яч вилетів із воріт, тож 4-0 стає рахунок. Ще раз дивимося повтор моменту, коли Даніл Юрченко скористався передачею Арсенія Федоренка і футболіста команд. Зараз Федоренко в чужому штрафному майданчику на Лобка віддає передачу, Лобко падає. Арбітр що скаже? Арбітр каже, що тут має бути призначено пенальті. Дійсно, Виходив на точку і тішив своїх персональних вболівальників та вболівальників команди. Зараз чітко вкладає м'яч у кут воріт. 5-0 робить рахунок. Щоб не надати шанс їм себе проявити на рівні команди Ю-19. Зараз хороша атака у Нойкірхена, небезпечний момент, і м'яч таки опиняється у воротах київського «Динамо». Зараз, друзі, ще один м'яч забиває динамівці. Ось ці заміни не допомогли Нойкірхену. 6-1 стає рахунок у зустрічі. З'явився на ударній позиції Чалий і спокійно зіграв на добивання. Хороший удар в дальній кут воріт виконав Макс Гродзінський, а далі вже Чалий зумів. Тренувальний режим було проведено до цього матчу. Зараз хороший момент у «Динамо», можна забивати, і Задорожний забиває. Забиває Федір Задорожний м'яч у ворота суперників на 96-й хвилині. Федір Задорожний робить рахунок 7-1 у нашому матчі. Зараз хороший момент у «Динамо», можна забивати, і Гродзінський нарешті влучає у ворота. Максим Гродзінський. Нарешті забиває цей м'яч. Ось до цього не використовував моменти Гродзінський. Зараз Гродзінський це робить. Робить рахунок він вже 8-1 на користь нашої команди. Ще в першому таймі я казав, що не варто особливої уваги звертати на підсумковий рахунок. Сьогодні «Динамо» мало перемагати. Чалий виконуватиме подачу від кутового прапорця. Нищенку не дали можливості пробити, але Рибак пробиває! Який м'яч забиває Рибак! Шикарний просто м'яч спрямовує у ворота суперників Рибак. Прямісінько в дев'ятку його вкладає. І ідеальне завершення цієї атаки. 9-1 стає рахунок на користь команди «Динамо U19».
Glück, der den genauso trifft. Aber der war schon, der sah geil aus, natürlich. Und der Ben ist auch. Hat sich nur vertreten.
Тим часом у динамівців класна атака. Можна збільшувати свою перевагу. Задорожний. 10-1. 10-1 стає рахунок у зустрічі. Федір Задорожний знову забиває. Знову забиває Федір Задорожний. Ось такі сьогодні відносно легкі м'ячі забиває Федір Задорожний, коли все класно розіграно. Ну і він як нападник, він перебуває саме в тому місці в той час.
Планували зіграти перший матч на зборах, щоб всі гравці отримали якомога більше ігрового часу. Тому цей матч видався 4 тайми по 30 хвилин, і кожна з команд зіграла кожні гравці в команді зіграли по 60 хвилин. Наступні матчі ми будемо грати вже більше ігрового часу, тому в один день будемо грати два матчі. І підготовка до Атлетика триває. А ще заплановано 4 матчі, щоб гравці отримали ігровий час і максимально підійшли в тонусі до матчу з Атлетико. Насамперед підготовка до Атлетика Мадрид і також підготовка до чемпіонату України. На всіх гравців нашої команди ми ставимо високі цілі, ми на кожного гравця надіємось і від кожного гравця хочемо бачити його максимальний результат і його прогрес надалі.